Всім привіт! На дворі календарна зима, але погода стоїть дуже весняна, тому сьогодні я хочу поговорити про силіконові приманки для мормишингу. У минулому своєму такому відео я стверджував, що для початківця буде достатньо лише штучного силіконового мотиля. В принципі, так воно і є, але що ж робити з цим всім розмаїттям силіконових приманок, які є в інтернеті і в магазинах, і на світлинах риболовів? Свого часу, задавшись таким питанням, я накупив їх дуже багато і розпочав на них ловити. Результатом стало то, що я вже декілька сезонів не використовую силіконового мотиля. Але не можу сказати, що я освоїв ловлю прямо на всі силіконові приманки. Тому це відео, скоріш за все, буде формулюванням мого особистого досвіду, який, я сподіваюсь, буде комусь корисним. А також я сподіваюся, що більш досвідчені користувачі поділяться своїм досвідом у коментарях під цим відео. Тож, поїхали! Перш ніж я почну розкладати по полочках свій особистий досвід, хочу попередити, що основний акцент я буду робити саме на мормишингу. В моєму розумінні це, по-перше, пелагічні проводки, а по-друге, цільовим трофеєм є біла нехижа риба. Окунь – це лише прилов і часто навіть небажаний. По окуню, як на мене, найрезультативніші приманки знаходяться в діапазоні розмірів півтора-два дюйми і розглядати їх треба в контексті джигу. Неважно якого мікро, нано, мормоджигу, тобто донних проводок. Я ж буду розповідати не зовсім про це. І перше, про що я хотів би поговорити, це форми приманок. Одразу скажу, що в мене чомусь не зрослося з активними приманками в таких мікророзмірах, що можна використовувати як підсадку до мормишки. Не знаю, в чому тут справа, можливо, активні елементи погано працюють, якщо їх зробити такими маленькими, а може навпаки, вони настільки активно грають, що навіть відлякують білу рибу, яка насправді з підозрою відноситься до занадто активних рухів чи анімації. А може це просто моє особисте упередження, яке я прихватив ще з надлегкого джигінгу. Тим не менш, більшість приманок в мене в коробках пасивні. Активні не принесли мені бажаного результату, тож пачки з ними десь валяються в дальньому куту шафи. Не буду більше томити, одразу повідомлю, що найрезультативніша форма приманки в мене – це копія танти чи щось подібне. Найчастіше дюймова, але про розміри ми поговоримо окремо. Наскільки я розумію, секрет її успіху – це співвідношення об'єму, маси і площі її поверхні. А по-простому оці всі численні ребра дуже зменшують швидкість падіння приманки в товщі води, що дає можливість зробити більш повільні проводки, вести приманку ближче до поверхні, та й на паузі нехижій риби простіше зреагувати на приманку, що тоне.
Ми ж пам'ятаємо, біла не любить швидких занадто активних рухів, принаймні більшість часу. Крім того, танта все ж таки досить об'ємна приманка і істотно додає маси до ваги самої мормишки, тож оснащену таким силіконом приманку можна кинути далі, ніж, наприклад, з тим самим штучним мотилем. Друга по результативності форма в мене це мікрокопії Java Stick. Працює майже не гірше танти, особливо коли треба провести приманку дещо глибше. Однак все ж таки це скоріше приманка для активної або мілкої риби, коли об'ємну танту мілочовка просто не спроможна затягнути до рота. Взагалі, цей слаг по властивостям дуже схожий на шматочок силіконового мотиля, тож я з нього свого часу і почав експерименти з різними формами мормоприманок. Всі напрацьовані проводки для мотиля тут так само ефективні, може навіть більш ефективні. Бо мені здається, що рухи вільного хвостика цієї силіконини більше зваблюють рибу, ніж мотиль. Тож це, напевно, найактивніша власна гра приманки, яку я визнаю у мормишингу. Отже, оці дві форми танта і Java Stick в мене є головними розвідниками. А вже коли риба проявила свою присутність в даній локації, можна експериментувати і з іншими формами. І на третьому місці по ефективності в мене одразу дві класичні мормишеві форми. Це копія Whitebait і слагоподібні лічинки. Надивившися у ютубчику і начитавшися риболовних звітів, я свого часу одразу купив оригінал Whitebait від Crazy Fish, хоча підозрюю, що вони теж когось таку форму запозичили. Крім того, в мене достатньо копій цієї приманки в різних кольорах і розмірах. Однак я не можу сказати, що така форма виправдала мої очікування на сто відсотків. Вистрілює вона зовсім не кожного разу, навіть і по активній рибі. Можливо, я щось не так роблю, а можливо, це пов'язано з місцевими умовами водойм Дніпропетровщини. Щодо форми у вигляді гусеницеподібних личинок, так, краснопір відноситься до них досить схвально, але ж вони досить важкі при невеликому об'ємі, отже і тонуть значно скоріше за ту ж танту, що впливає і на швидкість проводки, і на результативність пауз під час неї. Тож такі приманки скоріш для активної білої риби. З топом найкращих визначилися, тепер пару слів про інші форми приманок. Оці всі досить правдоподібні імітації комах та комахоподібних личинок з ногами, вусами, лапами, хвостами чомусь теж не виправдали моїх очікувань. Можливо, додаткові кінцівки роблять їх занадто об'ємними для нехижої риби. А можливо, я знов щось не те роблю.
Але й окунь, за моїми спостереженнями, не дуже той до них прихильний, принаймні у розмірі ближче до дюйму. От якщо їх збільшити хоча б до полутора дюймів, то окуню це стає значно цікавіше. Хоча, наприклад, оця помість комахи і слага навіть у такому розмірі іноді вистрілює по окуню. Але скоріше на донних проводках, ніж у пелагіці. Проте є риба, для якої всі ці вуса, лапи, хвости мов медом намазані. І це бичок. Звісно, воно дещо тупувате і жере майже усе, що рухається в межах досяжності, але наявність кінцівок у приманки, бажана багатьох, має для бичка особливу привабливість. Тож він майже єдиний трофей, що ловився в мене на отакій імітації. Ще одна форма, що зовсім не виправдала моїх очікувань, це мікротіпсі. От начебто невелика різниця з тим же джавастіком, але чомусь в мене не працює. Може, це суто окунева форма, а тим полосатим потрібен більший її розмір. Своєю результативністю мені також не сподобалося декілька фантазійних форм мормоприманок, розхвалених в інтернеті. Такий однохвостий бобер ловить лише активну рибу, і те заміна його на майже будь-яку приманку викликає пожвавлення кльову. А отака двохвоста мікрокреатура теж майже повністю вимикає кльов, якщо її поставити замість ефективних приманок, що служать в мене розвідниками. Ну і як я вже казав, активні приманки типу твистерів або віброхвостів у мормишечному розмірі по ефективності знаходяться в мене в самому кінці списку. Тепер про розміри. Хоча свого часу мені здавалося, що дюймова приманка це дещо забагато для невеликих ротиків прибережної нехижої мілочовки, але досвід показує, що саме дюйм найоптимальніший розмір приманки на мормишку. Майже для будь-якого виду нехижої риби, для будь-якого розміру трофеїв, майже будь-який сезон. Більші приманки спрацьовують гірше по білій, однак ними починає активніше цікавитися окунь, а іноді навіть і щука, яка зовсім не бажана у мормоловлі, бо повідця немає та й основна волосінь тримає небагато на розрив. А от з меншими приманками цікавіше. По-перше, вони дають змогу зловити меншу рибу, принаймні збільшити реалізацію покльовок. Наприклад, для швидкісної ловлі активної весняної клійки дюймова танта то дуже забагато. Рибка атакує, але не може заїсти приманку, а з тих, що засіклися, великий відсоток забагрений ззовні рота.
По-друге, є сезони, коли менша приманка працює краще навіть і по крупнішій рибі. Але про сезонність давайте дещо пізніше, бо там всі параметри приманки спрацьовують у комплексі. Звісно, найкомпактніша з силіконових підсадок для мормишки – це все одно мотиль. В мене для цього найменший від Берклі. Якісь більш складні форми майже неможливо реалізувати в такому компактному розмірі. Кольори. Знов підемо від найкращих. На мій подив, найрезультативнішим кольором в мене виявився жовтий. Я маю деяке упередження проти цього кольору, яке перетягнув з собою із дорослого джигу у мікроджиг, а потім спробував і в мормишингу ставитися до жовтого негативно. Але практичний досвід, на жаль, штука, з якою сперечатися важко. Тож зараз у мене в коробках майже немає жовтого не тому, що я не люблю на нього ловити, а тому, що за сезон активної ловлі просто закінчилися приманки в такому кольорі. Другий за результативністю, але теж дуже стабільний, це темний фіолет. Іноді просто жоден інший колір крім нього не працює, навіть не уявляю чому. Проте цей колір починає працювати гірше, коли літом дуже цвіте вода. Підозрюю, що просто він стає менш помітним на відміну від того ж жовтого. Знов ці два кольори в мене найчастіше працюють як розвідники. На третє місце я поставлю теж одразу два кольори – це білий і так званий колір лох. Іноді вони вистрілюють дуже непогано, але стабільності в їх роботі чомусь немає. Також, як і з фіолетом, буває, що працює тільки білий або тільки лох. Всі інші, навіть жовтий і фіолет, риба їсти відмовляється. Проте таке відбувається значно рідше, ніж з тим же фіолетом. Всі інші, типу натуральні окраси, які дуже непогано працюють у джигу, як от масло, кола, оліва, ватермелон чи таке інше, у мормишингу чомусь не показують визначних результатів. Ці кольори в принципі робочі по активній рибі, іноді вистрілюють по пасивній, але дуже-дуже нечасто. По результативності до них можна прирівняти чорний та помаранчевий, тобто теж працюють, але таке собі. І колір розчарування в мене це шартрез або яскраво-салатовий. От в джигу і мікроджигу це один із моїх найулюбленіших кольорів-провокаторів, але у розмірі і форматі мормишингу я на нього майже нічого не впіймав. Причину пояснити не можу, маю лише результати практичного досвіду.
І наостанок давайте поговоримо про сезонність. Правда, спочатку треба визначитися, що саме означає той чи інший сезон, бо насправді біологічні і кліматичні сезони, як і риболовні, дещо не збігаються з офіційним календарем. Тож весна. Це в нас коли вода вже достатньо прогрілася, причому так, що риба почала виходити з зимувальних ям ближче до берега, іноді зовсім і на мілину, яка прогрівається швидше. Вода прозора, риба готується до нересту, нереститься або від'їдається після нього, тобто в принципі активно харчується. Таке в моїх краях десь від початку квітня до початку червня, в залежності від року цей сезон може розпочатися раніше, десь з кінця березня, або затягнутися до середини червня. До речі, один з найкращих, якщо не найкращий сезон по мормишці. Цей час ловиться майже на будь-яку приманку і будь-який колір, хоча все ще спостерігається тенденція прихильності риби до некрупних, менше дюйма приманок. Найробочіший колір – темний фіолет, ранньою весною майже єдиний робочий колір. Іноді може непогано вистрілити славнозвісний лох, білий же спрацьовує ближче до літа. Хоча риба тримається поки ближче до дна, все одно повільно тонучі приманки типу танти працюють краще, бо біла риба все ще не дуже хоче активно ганятися за здобиччю. Тож приманка-розвідник в цей час в мене маленька нуль цілих шість десятих дюйми танта фіолетового кольору. Літо. Це коли вже вода почала цвісти, трава піднялася і щільний нерестовий або післянерестові зграї білої риби розбрілися по цій траві. Тепер стрітфішеру треба шукати здобич. Вода тепла, активність риби падає з посиленням цвітіння води, проте в прибережній зоні, напевно, найбільша концентрація риби порівняно з іншими сезонами. Все це десь із середини червня по кінець вересня або навіть по середину жовтня. Внаслідок поганої прозорості краще починають працювати світлі та яскраві кольори. Жовтий – це основний колір цього сезону. Спрацьовує білий та помаранчевий. Лох може стрільнути по краснопіру якимось душним літнім вечором. Мілочитися з приманкою вже не варто, дюйм – відмінний розмір. До речі, можна і з проводкою не заморочуватися теж. Починають працювати всякі джавастіки, лічинки гусениці, вайтбейти, а крім них ще й спінінги, що занадто швидкі для мормишки. Тобто можна мормишити будь-якою шваброю, але бажано на жовту приманку.
Тож розвідник в цей час в мене дюймова жовта танта або джавастік того ж кольору і розміру. Осінь. Вода остигає, цвітіння води помітно зменшилося, тож прозорість покращилася. Сезонна міграція ще не почалася, хоча риба активно готується до зимівлі, тож і харчується теж дуже активно. Цим сезон схожий на весну, але він більш короткий, десь із кінця вересня або середини жовтня по середину або кінець листопада. Це так звана золота осінь, найочікуваніший сезон для спінінгіста. Тож я в цей час частіше ловлю лайтом рибу їстівного розміру, ніж теребонькою мармишки. Хоча риба тоді і на мормишку ловиться досить активно. Жовтий поступово здає позиції фіолетовому кольору, може почати неочікувано працювати колір лох як єдиний, який їдять. Чим більше остигає вода, тим прискіпливіше риба до проводок, до їх якості, швидкості горизонтального руху і швидкості, з якої тоне приманка. Акцент поступово зміщується від всіляких там джава-стіків і іншого непотребу знов до танти. До речі, в цей час іноді навіть півтора-дюймова приманка може зовсім не засмутити білу рибу. А такі звірі, як великі дніпровські карасі, здатні навіть два з половиною дюйми атакувати на п'яти грамах, не те що там якусь мормишку. Окуні взагалі впадають у стан берсерка, з однаковою люттю можуть вхопити мормишку або якусь здоровенну щучу резину розміром із тапок. Проте краснопір, як і літом, ловиться майже із поверхні, десь неподалік від латаття, поки то латаття не впаде. А як впаде латаття, то вже починається зимовий сезон. Це не ловля з льоду, це сезон мармишера-самурая, коли можна за день не побачити ні покльовки, бо риба почала сезонну міграцію і відсунулася від берега на зимувальні ями. Вода дуже холодна і прозора, всі прісноводні мешканці, не тільки окуні, тримаються дна. Пелагічні проводки вже менш популярні за джигові, тому приходиться періодично торкатися мормишкою дна, щоб хоч когось вполювати. Однак є місцини, де іноді риба виходить із досить близьких зимувальних ям до берега, щоб все ще іноді чогось попоїсти. Тоді працює дюймова танта у фіолеті і дуже повільні й акуратні проводки. Тож колір майже виключно фіолет, дуже рідко лох. Світлі кольори чомусь не працюють, хоча якість денного освітлення така, що їх наче повинна бути краще видно.
Чим зимовіше, тим менша приманка працює. Іноді альтернативи беркліївському найменшому мотилю просто немає. При цьому все одно окуні попадаються частіше за білу рибу. Іноді вполювати виходить тільки окунів, причому настільки мілких, що навіть бездомні кішки дивляться на них зі сльозами на очах. Проте це сезон, коли тренуєш терпіння, вміння, професіоналізм і наполегливість. І тягнеться цей сезон з кінця листопада по кінець березня з перервою на лід. В особливо щасливі роки перерви на лід не трапляється. Що ж, у якості постскриптуму ще раз нагадаю, що із задоволенням поспілкуюся у коментарях про ваш досвід використання силіконових приманок у мормишингу. Але передбачаючи ваші запитання, я завчасно відповім, що не скажу, де купив весь свій силікон, не дам посилань і адрес магазинів, бо то буде реклама, а мені за неї не платили. З цього приводу можу лише сказати, що у нас в Україні багато майстрів, які ллють якісний і недорогий силікон. Тож шукайте у спеціалізованих групах у соцсетях та спеціалізованих риболовних форумах. А в деяких майстрів навіть є свої фірмові сайти-магазини. Ну і на цьому в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.